Друзі, сьогодні, сьомого лютого, Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про посилення мобілізації. Про це повідомляє народний депутат України Ярослав Железняк. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. За його словами, за дане рішення проголосували двісті сорок три народних обранці, дванадцять виступили проти. Депутат пояснив, що найбільш ймовірно законопроєкт буде прийнятий в цілому в кінці лютого, підписаний буде на початку березня і набуде чинності через місяць, тобто у квітні. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.